Всім привіт! Мене звати Максим Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч першого туру Ліги конференцій. Дніпро-1 прийматиме нідерландський АЗ Алкмар. Виступ Дніпра-1 у кваліфікації Ліги Європи, звичайно, був таким депресивним, розчаровуючим, але потім розпочався чемпіонат України, і команда Олександра Кучера здобула дві впевнених перемоги, дві класних перемоги над київським «Динамо» 3-0. В останньому турі здолали Верес з рахунком 2-0. В принципі, в Дніпра 1 залишається те, що команда за своїм підбором виконавців, як на мене, дуже непогана. Є такі зірки, зірочки, звичайно ж, поки що місцевого, національного масштабу, але тим не менш є дуже інтенсивна літня селекція і, в принципі, є очікування, що команда далі має лише додавати. Ну і початок чемпіонату, в принципі, це нам також підтверджує. Тому я думаю, що Дніпро-1 в цьому матчі як мінімум голом та й зможе відзначитися. Ну і практично нема сумнівів в тому, що зможе забити і АЗ Алкмар. Команда Паскаля Янсена дуже впевнено стартувала в сезоні і в Єврокубках, і в чемпіонаті Нідерландів очок практично не втрачає, багато забиває, тому думаю, що і нідерландська команда голом також відзначиться. Отож, мій прогноз на матч Дніпро-1 АЗ Алкмар. Обидві команди заб'ють з коефіцієнтом 1,85. Якщо вам цей прогноз сподобався, то з вас вподобайка та підписка на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Дякую за увагу.